Один клік і час паркування стартував. Завершується теж в один клік. Так швидко і комфортно завдяки мобільному застосунку «Київ цифровий» можна оплатити паркування на будь-якій комунальній парковці столиці. Утім, більш популярною залишається інша опція – незаконна. За підрахунками аналітиків Офісу трансформації, за парковку у Києві сплачує лише 1,5% водіїв. Решта або займають паркомісця безкоштовно, або ж платять ось таким чоловічкам в жилетах.
Півгодинки. 20 гривень.
При цьому у столичній мерії вже багато років обіцяють побороти паркувальний безлад, розігнати нелегальних паркувальників, налагодити зрозумілу систему оплати за паркування та систему штрафування тих, хто паркується не за правилами. Одна з останніх обіцянок КМДА – запуск автоматизованої системи контролю за паркуванням. Розмови про неї точаться ще з 2018 року, коли був ухвалений закон про паркування. Ця програма нарешті дозволила б значно швидше й ефективніше працювати інспекторам-паркувальникам.
У інспектора є окремо планшет, є окремо інспекторське місце роботи, яке забезпечує якраз доступ до цього реєстру, перевіряє, чи сплачено, чи не сплачено. Крім цього, інспектор може перевіряти на порушення і складати протоколи на порушення правил паркування не тільки за несплату, а за саме неправильне паркування.
Адже нині, аби визначити серед усіх припаркованих авто порушника, інспекторам з паркування треба відправити дані про автомобіль в офіс, де їх звіряють. Така перевірка інформації займає не менше 30 хвилин для одного авто. На це в інспекторів, схоже, немає ані часу, ані бажання. За даними Департаменту транспортної інфраструктури, торік у такий спосіб у Києві виписали лише 61 штраф на суму 11 тисяч гривень. Тобто за тиждень штрафували в середньому одного водія. У тестовому режимі автоматизована система контролю паркування мала б запрацювати ще у лютому, принаймні так обіцяв відповідальний за її створення Петро Оленич на одному з брифінгів взимку.
На наступному тижні буде прес-конференція, присвячена цьому питанню. Окремо будуть названі терміни впровадження, період тестової експлуатації, період запуску. Все це буде зроблено в найближчі місяці, все буде працювати.
Втім, на вулиці вже майже цвітуть каштани, а система так і не працює. Про причини такої відстрочки відповідальні чиновники прямо не говорять. Кажуть, що сервіс надто складний і вимагає узгодження з багатьма міськими реєстрами. З іншого боку, і взялися за нього теж не вчора. З 2015 року відповідальними за усі цифрові сервіси міста була ініціатива «Kyiv smart city». Однак цей добре відомий киянам додаток з ініціативи КМДА на початку року припинив свою роботу. Серед офіційних причин те, що додаток, а отже весь програмний код та логотип належать громадській організації, а не місту. Хоча розробники «Kyiv Smart City» наголошували, конфіденційна інформація належала місту. Зрештою, рішення мерії Києва коштувало киянам купу часу і мільйони гривень.
Тепер же над системою працюють розробники комунального підприємства «Головний інформаційно-обчислювальний центр». І, схоже, відстрочка запуску програми вказує на те, що з завданням вони наразі не справляються. Цікаво, що в Дніпрі схожа система перевірки оплати за парковку діє вже другий рік і запустили її за півроку. Костянтин Усов віднедавна відповідає за впровадження паркувальної реформи в Києві і запевняє, що діє лише в інтересах киян, а про дії попередників не в курсі.
Все дуже просто. Я вам чітко і прямо кажу, як відповідальна за цей напрямок людина, що в міста є політична воля на створення цивілізованих умов для паркування, на створення таких умов швидко, ефективно, щоб це бачили всі кияни. Що відбувалося в попередні періоди, мені важко коментувати. В деталях розумію, що відбувається в місті, яке зазначили ви. Ви ж маєте розуміти, що там програмний комплекс не належить місту. Він належить приватній компанії, яка контролює всі дані, яка контролює всі процеси. І, можливо, не всі кияни погодилися би з таким підходом, щоб він був застосований в нас.
Максим Бахматов, засновник громадської організації «Офіс трансформації», бачить вирішення проблеми нелегальної парковки саме у залученні приватного сектору.
Що б я робив? Я б робив систему паркування з використанням приватного інвестора по принципу PPP, Public-Private Partnership, для того, щоб залучити гроші, не витрачати комунальні, а з партнером просто ділити ту суму, яку будуть збиратися. Питання в тому, що комунальне підприємства і державні дуже неефективні менеджери. Їх діяльність не пов'язана з ефективністю, їх діяльність пов'язана з тим, щоб отримати доступ до комунальних та державних грошей та зав'язати себе в потенційно корупційних схемах. І коли в тебе акцент не на ефективне використання грошей, а на корупцію, то що б ти не будував, буде на виході буде щось неефективне, некрасиве і те, що не буде працювати.
Будучи радником Кличка, Бахматов у 2020 році запустив у місті роботу евакуаторів. За понад рік роботи разом з інспекторами вони евакуювали 76 тисяч неправильно припаркованих автівок. Це близько 200 автівок в день. Штрафи, які сплачують водії, йдуть переважно приватним компаніям, які здійснюють послугу евакуації. Евакуюють переважно автівки, які припарковані із суворими порушеннями ПДР. Таких у столиці багато. Ось, приміром, біля палацу спорту водій зайняв проїжджу смугу. Це при тому, що за новими удосконаленими правилами паркування, які уряд ухвалив з початку квітня, тепер паркувати авто заборонено і на тротуарах. Чи не найбільшу проблему у сфері паркування нині створюють водії, які паркуються, так би мовити, на 5 хвилин і не платять за послугу.
Отдохнуть, остановился минут 15-20.
Відпочити зупинився на 15-20 хвилин.
От пішки хвилина і парковка.
Платно?
Платна?
20 гривень година.
Идите и паркуйтесь.
Ідіть і паркуйтеся.
А ви не готові платити?
Нет.
Ні.
Чому?
За что?
За що?
За паркування.
За паркування?
За паркование? Оно там оборудовано, сделано, кто-то вложил что-то, какие-то средства в ней, еще что-то.
Воно там обладнане, зроблене. Хтось там вклав в неї гроші.
Это все вокруг мое, это было сделано до них.
Це все навколо моє, це було зроблено до них. Чому вони мають цим користуватися?
Почему они должны этим пользоваться?
Таке ставлення автомобілістів не дивує спеціаліста з транспортного планування Дмитра Безпалова. Адже, як вказує експерт, за останні роки боротьби з порушниками парковок не було проведено жодної інформаційної кампанії і не роз'яснено водіям, що паркування, і особливо в центрі міста, це розкіш, за яку треба платити.
Евакуації та оці от, ну, боротьба з порушниками правил паркування, вона точкова і залишилася точковою. Тобто шанс в Києві отримати евакуацію, він дуже невеликий. Паркомісць більше не з'явилося. Тобто ми не використали можливість того, що у нас були зміни в ДБН і можна було робити смуги вужчими, можна було намалювати додаткові паркувальні місця. Ми цим не скористалися.
Водночас за мерства Кличка коштом киян було встановлено чимало, так би мовити, інноваційних паркоматів, які нині не працюють або взагалі демонтовані. Експерт радить мерії припинити точкові експерименти з паркуванням. Кількість авто у столиці щороку збільшується на 50 тисяч. У разі відсутності стратегічних рішень ситуація з кожним роком буде лише погіршуватись.